Одним із найбільш хвилюючих днів для кожної людини є день її весілля. Проте вже дехто, мабуть, забув, що наші предки в обов'язковому порядку проводили обряд заручин. Дивно, але традиція здійснювати заручини одночасно стара і нова. І так вже сталося, що на сьогоднішній день не всі розуміють різницю між каблучками для заручин та обручками. Але вона є. І сьогодні я, Вікторія Аврамчук, спробую вам про неї розповісти. Заручини – це зворушлива традиція, яка прийшла до нас недавно під впливом західної культури. Коротко кажучи, це обряд, під час якого хлопець просить дівчину вийти за нього заміж. І за умови щасливого збігу обставин дівчина погоджується. Саме для цього романтичного моменту юнак повинен обрати для своєї коханої каблучку для заручин. Ще з стародавнього Риму повелося, що наречений повинен обрати її самостійно, не радячись зі своєю дівчиною. Також, згідно давніх традицій, наречений повинен подарувати золоту каблучку. Люди, які вирішили взяти шлюб, приносять до церкви вінчальні прикраси. Чоловік – золоту каблучку, а жінка – срібну. Це пов'язано з символікою золота та срібла, як чоловічого та дівочого металів. Під час самої церемонії молодята обмінюються каблучками три рази, так, щоб в кінці нареченому дісталась срібна, а майбутній дружині – золота. Каблучки для заручин носять або на лівому безіменному пальці, або на правому. Залежить від традицій країни. З такими каблучками ми трішки розібралися. Тож давайте перейдемо до обручок, тобто колечок, якими молодята обмінюються вже на весіллі. Обручка – це ключовий атрибут весілля, який подружжя одягає один одному в знак взаємного кохання та вірності. Саме обручка символічно наділяє вас новим статусом – чоловіком та дружиною. За традицією, обручки після весілля носять весь час. Знімати їх не рекомендується. Звичай обмінюватися каблучками в знак присвоєння собі коханої людини бере початок ще з глибокої давнини, з дохристиянських часів. Хоч в наші часи заручини та весілля це вже не такий важливий обряд, як в стародавні часи, це все одно важлива подія в житті всіх закоханих. І здається, що за допомогою правильної каблучки, кількості весільних коштовностей або розміру каменю можна якось контролювати цю ситуацію, стати творцем свого щастя. Так наречені, які вірять у прикмети, до сих пір вважають, що чим більший та дорожчий коштовний камінь, яким буде інкрустована каблучка для заручин, тим міцнішими будуть почуття нареченого.
А обручка має бути зроблена неодмінно з плоского металу, без інкрустацій. Це, якщо вірити прикметам, символізує вічну любов один до одного. Але сьогодні ми вирішили не просто пояснити вам різницю між каблучками для заручин та обручками, але й поговорити про це з компетентною людиною. Скажіть, будь ласка, які перстеники для заручин найчастіше обирають чоловіки?
Як правило, чоловіки обирають моделі в класиці з одним діамантом в білому кольорі золота. А обручки завжди пара обирає разом. У нас представлені будь-які моделі, поєднання кольорів, дизайн, структура.
З якого матеріалу особисто ви порадили б купувати колечка та обручки для заручин?
Ми пропонуємо обирати обручки в золоті п'ятсот вісімдесят п'ятої проби, так як вони найбільш стійкі і зносостойкі. А каблучки на заручини зазвичай бувають в золоті сімсот п'ятдесятої проби.
Як часто в наші дні купують каблучки для заручин та обручки для весілля?
В наші дні також купують обручки та каблучки для заручин, тому що життя продовжується, люди продовжують створювати нові сім'ї, а також існують певні особливі події та дати.
Чи бувало у вашій практиці таке, що наречений придбав неправильний розмір прикраси?
Деколи вибір розміру каблучки для заручин перетворюється на справжній квест, тому що наречений не знає розміру дівчини. Тоді наречений звертається за допомогою до подруги нареченої або вимірює розмір самостійно, орієнтуючись на ті каблучки, які вже має наречена. Потім, якщо потрібно, ми завжди можемо зробити корекцію розміру каблучки на заручини.
Ось тепер ви точно не сплутаєте каблучку для заручин та обручку. І хоча це може здаватися не таким важливим, різницю знати варто. А для вас працювала Вікторія Аврамчук. Бажаю вам гарного дня та чудового настрою. До нових зустрічей, па-па!